Ну, кексики, тортики, вкусняшки всякі, желе.
Вам що саме більше тут подобається?
Ну, подобається кексики і желе.
А для кого старалися?
Ну, я старався для всіх.
Яскравий та автентичний благодійний ярмарок організували учні Озаринецького ліцею. Ярмаркове містечко розгорнули просто неба. Ятки наповнилися різноманітними тістечками, печивом, десертами, випічкою, варениками та іншими смаколиками, а також власноруч виготовленими патріотичними виробами та малюнками. Доповнили благодійний захід колоритом української культури.
На дорозі шарварок, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, ще й обнови купувати, їдемо на ярмарок.
Солодкий ярмарок став ще одним патріотичним заходом, аби зібрати та передати кошти мужнім воїнам, захисникам-односельцям, які продовжують боронити рідну землю.
Ми вирішили з такою метою, щоб допомогти нашим захисникам, щоб їх підтримати, щоб вони відчували нашу підтримку. Я хочу подякувати батькам своїх учнів, які дуже гарно підготувалися. І випічка в нас є, і картини намалювали, і бісери плели діти мої. Також ми підготували фотозону їжачок, можна сфотографуватися. Ну, ми старалися.
Наш клас сьогодні приготував багато смаколиків, також різні цікаві вироби. Виготовили це все з метою, щоб допомогти нашим воїнам З С У.
Юні волонтери заробляли власними руками, торгували солодощами, яких понавипікали з рідними вдома, наче у вулику кипіла робота, та відбувалися блискавичні ярмаркові продажі турботливо приготованих смаколиків. Начальник управління освіти Могилів-Подільської міської ради Микола Чорний подякував кожному – і дітям, і їхнім батькам, і вчителям, і технічним працівникам ліцею, хто долучився до організації та проведення доброчинної події. Такі благодійні та патріотичні заходи об'єднують жителів нашої громади навколо доброї справи. Організатори кажуть, це найменше, що ми разом можемо зробити для наших військових. Допомагаючи захисникам, ми з кожним днем на крок ближче до спільної перемоги.